Звіт голови студентської ради студмістечка. Слово для доповіді надається голові студентської ради студмістечка Баліцькому Юрію. Звітує за звітній період 16 жовтня 2012 року по 15 жовтня 2013 року. Юра, прошу до слова.
Доброго дня, шановні делегати та учасники конференції. Мені сьогодні дуже приємно бути у цьому колективі та звітувати за роботу студентської ради студмістечка за звітній період. Остання конференція, як ви почули, відбулася 16 жовтня минулого року. За цей час пройшло дуже багато часу, і нам вдалося багато чого змінити, організувати та вдосконалити. Нашою основною метою був багатоплановий та різносторонній розвиток студмістечка, який включає в себе роботу різних відділів та напрямків нашої діяльності, які я б хотів описати більш детально. В нашому студмістечку проводиться велика кількість різноманітних заходів, спрямованих на розвиток дозвілля студентів. І однією з проблем, яка була, це відсутність постійної матеріальної підтримки. Саме для цього ми створили систему пошуку спонсорів та вибудували з ними довгострокові відносини. Цією роботою займався відділ зовнішніх зв'язків. Дякуючи роботі цього відділу, велика кількість переможців були нагороджені у заходах цінними призами та нагородами від спонсорів. Також на базі цього відділу на даний момент проводяться тренінги з фандрайзингу, систематичні навчання для активістів відділу та всіх охочих студентів. Не можна залишити без уваги управління інформаційними ресурсами, що висвітлюють життя нашого студмістечка в соціальних мережах. Оперативне і якісне донесення актуальних новин студмістечка є основним напрямком роботи інформаційного відділу. За останній рік інформування студентів про заходи та події, що відбулися в університеті, поступово вдосконалювалися завдяки роботі даного відділу. Для прикладу, у соціальних мережах функціонують сторінки кожного гуртожитку, де жителі студмістечка мають можливість ознайомитися з потрібною інформацією, задати запитання і навіть в деяких гуртожитках ознайомитися з базою відпрацювання онлайн. Важливими елементами інформаційної роботи нашої організації є сторінки, такі як Студгородок та Студмістечко, завдяки яким наші студенти постійно в курсі актуальних подій нашого університету. За підтримки інформаційного відділу систематично проводились клубні змагання з гри «Мафія», а також організація вже традиційних для нас вечірок, таких як КПІ «Хеллоуін», «I Love КПІ» та КПІ «Двіж». Одним із пріоритетних напрямків студентської ради студмістечка було спортивне дозвілля студентів.
За минулий рік спортивний відділ організував чимало кількість заходів, таких як чемпіонат студмістечка спортивного покеру, інтелектуальна спортивна гра «Загублені в КПІ», заходи в рамках естафети здоров'я, стрітбол, мікрофутбол, футбольний квадрат, відкритий чемпіонат студмістечка з боулінгу, в якому прийняло участь більше 50 команд, перша студентська рада студмістечка з більярду та мініфутболу, чемпіонат з шашок та шахів, кубок настільного тенісу та волейболу, чемпіонат з картингу студмістечка та інші. В культурно-масовому напрямку велась робота по організації наступних напрямків. Разом з Українсько-японським центром, який функціонує на базі нашого університету, проведено майстер-клас з орігамі та фурошики. Участь прийняло понад 100 студентів. Було організовано День посмішки в КПІ, інтелектуальна розважальна гра «Хто зверху», яка відбувалася в центрі консультації студентів, спіддейтинг та мафія в нічному клубі «Біоніка», конкурс виставка в рамках екологічної акції студмістечка із виробів зі сміття «Трешмейк», конкурс на найкраще новорічне оформлення серед гуртожитків студмістечка. Також важливим кроком для нас на початку навчального року минулого стало створення інтелектуального відділу студмістечка. На базі команд гуртожитків цей відділ провів чималий перелік інтелектуальних ігор, серед яких наступні: чемпіонат зі своєї гри, чемпіонат з інтелектуальної гри «Що де коли», який проводиться в бібліотеці, <clears throat> ігри розуму, Ерудит квартет і Пентагон. Ключовим напрямком нашої роботи є функціонування санітарного відділу студентської ради студмістечка. За його ініціативою велася систематична робота з дотриманням порядку гуртожиток на території студмістечка. Протягом навчального року близько 5 разів на тиждень у всіх гуртожитках проводився обхід з перевіркою дотримання санітарних норм у кімнатах студентів та місцях загального користування. Було здійснено контроль за роботою санітарних відділів гуртожитків. Велась відповідна документація. Успішним проектом, який вже став традиційним на протязі багатьох років, було конкурс серед кращої кімнати гуртожитків та студмістечка. Медіавідділ. При організації наших проєктів залишалось відкритим запитання фото та відеозвітів з наших заходів, які ми проводимо. Саме для роботи в цьому напрямку був створений медіавідділ студентської ради студмістечка. Створений він був не так давно, але вже за невеликий період роботи ми можемо бачити результати. Також одним із основних проєктів студентської ради студмістечка була та залишається екологічна акція, яка в цьому році пройшла під гаслом «Розділяй сміття, розділяй сміття, обирай чисте майбутнє». В її рамках проводився ряд заходів, спрямованих на збереження навколишнього середовища. Завдяки цьому проєкту у межах студмістечка було проведено екологічний квест на території скверу Поляна, конкурс виробів зі сміття «Трешмейк», організовано збір пластику, скла та макулатури по гуртожитках. Загальна вага зібраних матеріалів сягла близько 8,5 тонн, що стало рекордним показником за останні 3 роки. За виручені кошти було закуплено енергозберігаючі лампи, цінні призи переможцям. Газета «КПІшник».
За останній рік проект зазнав значних змін. Зважаючи на потребу оперативного та швидкого реагування на університетські події, які в нас відбуваються, а також активність студентів в соцмережах, було прийнято рішення трансформувати цей проект в проект онлайн-газети, що дало змогу збільшити об'єм публікованої інформації, а також покрити більшу аудиторію студентів та збільшити кількість наших читачів. Сьогодні офіційний веб-сайт газети активно функціонує та регулярно оновлюється. Статті газети цитуються та публікуються на найбільших та найпопулярніших українських та російських сайтах мережі інтернет. КПІшник співпрацює з багатьма медіаресурсами. Середня кількість переглядів статей сягає кількох тисяч, але найяскравішими прикладами зростання популярності цієї газети є матеріали його діючого головного редактора Андрія Бродецького, кількість переглядів яких сягнула від 20 до 48 тисяч. Роблячи підсумок, я не можу сказати і подякувати моїй команді, яка була зі мною на протязі всього року, яка підтримувала цю роботу і, дякуючи цій команді, насправді була пророблена вище згадана робота.